Ух ти! Я, друзі, ще кажу, так матюкнувся. Щось било, я думав, ніфіга собі б'є об каміння. Так тинь, тинь акуратненько. Думаю, це чуйка у палки в такий вітер. Потім думаю, може це окунь, блін. І тут тинь, і щось сіло. А, це добрий, друзі, добрий окунь. Прям шикарний, здоровий окунь. Блін, Wist і шикарний окунь. Ось сьо! Та ти що? Там просто, мабуть, якась стая окуня. Знову те, точно так. Тинь, тинь, але це щось мілесеньке. Ну як мілесеньке? Палка до шістнадцяти. Ну, блін, мордатенький такий. Може, під соточку. <laughs> Ну, в тому то був просто гігант. Дивіться. Ні, ну це теж гарний такий окунь, але ну, це не той, який був перед цим. Резина супер здорова і отакі окуня. Оце я попав на, мабуть, якесь Ельдорадо. шістнадцять грамів, друзі. А ну ще раз. Це поспіль два закида, став на точку. Ох! Друзі, ну, я в останньому відео, ну, перед цим відео, казав, що поїду шукати, чи хай мене знайде судак. Бо окуня, ну, чесно кажучи, вже окуня надоїли. І тут приходжу на точку, думаю, пошукаю судака, <laughs> клюють на резину, блін, майже в чотири дюйма окуня. І гляньте, у цьому ікс-вісту здоровенному все рівно, який, яку рибу ловити. Чи такого окуня, чи судака, чи ще щось. Ну гляньте, яка резина, які окуня. Так, ну я не знаю, давайте, надо, потрібно щось робити. Давайте змінимо ракурс. Що, друзі, хотів е, сразу пройтися по сьогоднішньому комплекту. Сьогодні в мене в руках спінінг компанії Azura, це Sawada. Sawada до шістнадцяти грамів, це ес дабл ю дев'яносто ел.
Е, така добряча берегова палка. Чому сьогодні вона в мене в човні? Тому що е, коротесенької палки, такої, скажімо, до тридцяти грамів в мене, ну, на жаль, на сьогоднішній день нема. Оце сама мощна палка в моєму сьогодні арсеналі. Я заказав ще собі дві палки, кому буде цікаво, це буде KinetiК. От він чи до двадцяти, ну, він буде вісімдесят шостий, чи до двадцяти шести, чи до двадцяти восьми, трішки щас не пам'ятаю. І новесеньку палку, бо підписники запитували: Дмитрий, коли буде в тебе на каналі? Ось буде. Теж заказав, це Сафіну вісімдесят шосту до двадцяти двох грамів. Зараз, ну, скажімо так, починає холодати, починаю виїжджати на судака. До речі, сьогодні бачимо, погано вдягнувся, вітер і холодно. Зранку чотирнадцять градусів. Гарно, що в машині була така флісова жилеточка, але, чесно кажучи, от в спину е, супер, а коли йшов сюди на човні, блін, зуби так т-т-т-т калатали, підмерз. Е, нитка тут в мене нуль п'ять X-Game, катушечка дві п'ятсот, е, Shimano Stradic дев'ятнадцятого року, але запитують, не, ну, ми таких не бачили. Да, звісно, ви не бачили, тут просто ванкішевська шпуля. Ну і по резині теж, друзі, сьогодні все, дивіться, просто покажу вам. Є в мене отакий здоровий бакан. В цьому бакані зараз, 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 друзі, щоб нікого не надурити, ось приманок, це все компанія Wist. Ну, тому що я по судаку полюбляю ці е, приманки українського виробника. Ой-ой-ой, давай, сипся сюди. Оце супер, супер колір. Це, мабуть, шістнадцятий, де він? Да, це шістнадцятий, декілька років на е, водоймі, на цій водоймі по судаку він просто шалено працював. На великих вагах супер працював. Але ж потрібно мати і кислотні. Самий улюблений мій колір оцей лох. Нью Драгони. Є водойми, на яких судак просто розриває ці Нью Драгони. І новинка двадцять третього року. От в такому кольорі. Це колір, колір, як він правильно називається, нуль три. нуль три, у, вірніше, блін, ну це теж супер колір. А супер який колір я, він вийшов в двадцять третьому, а оце в двадцять четвертому на початку я його використовував. Це сімнадцятий колір, це ну просто така під натуралочку. Ну, є в мене і міксовані пачки. Друзі, все сьогодні Wist.
Тому що на Wist у мене, вірніше, тому що сама крупна резина в мене це вістовська. Це судак, ну бачимо, окунь. Зараз поки що роздає гарні окуня. Сідаємо, робимо закид. шістнадцять грам плюс три і шість резина. Ви бачили, це супер верх цієї палки, але кинути, ну, навіть силовим закидом можна. Тому і взяв її. Знаю, є містяки на цій водоймі, де мені двадцятки, двадцять два треба кидати. Там я просто сьогодні, ну, не буду рибалити. Почекаю ті палки. Поки так, де можна шістнадцять повикористовувати, от буду на тих точках сьогодні і, ну, на ті точки і заходити. Звісно, тут глибини шістнадцять метрів, там потрібно більше двадцятки. Так, травичка. А тако. Не знаю, я не знаю, ну, якщо повішати, ну, стати, підійти ближче, стати, вірніше, стати ближче, підійти ближче, поставити, ну, два і вісім резину, то просто тільки тюк і сразу буде окунь заковтувати, заковтувати от таку приманку компанії Wist. Але ж це три і шість, ну, на першій точці, ну, як я тільки поставив якоря, просто такий кабан влупив, що я, чесно кажучи, думав, то судак. Але він втік, і я вам не зміг його по- показати. Е, отакий мілкий, мілкого, скажімо так, е, силіконку мілку, ікс-вістав два і вісім, просто б заковтував би з першого удару. А так він тинь, тинь б'є, ну, чесно кажучи, я вже все роблю, щоб покінчити з цими окунями. В плані того, щоб, ну, знаєте, відсікти їх, ловити з судака шістнадцять грам, три і шість чи три і вісім ця резина, блін, як вона правильно називається. Все ніяк не можу. Так, це три і шість. Це резина три і шість. Ну, добряча, друзі, добряча резина, а, блін, теж мене преслідує цей некрупний окунь. Та вірніше, навіть якщо б і крупний, окунь мене преслідує. Навіщо, я не знаю. Я, я за судаком приїхав. На цій точці зараз оце кидаю останній раз. Вірніше, ловлю останню рибу і будемо далі переміщуватись. Все ж таки будемо шукати судака. Рибалка тільки починається.
Опа, ну дивіться, друзі, все у прямому ефірі, нікого в житті оце тут на цьому каналі не надурив. Все показую, як воно є, як то кажуть, онлайн риболовля. Якщо б ще, знаєте, інтернет був би просто такий мощовий, можна виходити в ефір. Хоча вроді і інтернет є, я просто не, не вмію це виходити в ефір. Дивіться, дивіться, паличка до шістнадцяти грамів відпрацьовує, майже на кожному закиді клюють окуня. Все. Цю точку, ну що її там забивати в ехолот. До речі, сьогодні я вас напрягати ехолотом, скріншотами ехолота не буду, тому що е, виходили такі гарні, гарнючі такі точки, які хотів, ну, з вами пох-, ну, вам показати, похвастатись вам, як ехолот цей малює. Чесно кажучи, від вас нема зворотнього такого нічого. Там вам, мабуть, це не цікаво. Один тільки підписник місцевий побачив мене, там, о, класно ехолот малює, ти коли це ж показуєш, ти ще мені отак показуй місцевість, бо майже все я тут знаю. То, щоб я знав, де ті брьовна лежать, а він підводник. Оце виходить тільки для, для нього, це, ну, робити то кіно. Так, для одного підписника, чесно кажучи, не дуже хотілося б оце так напрягатися, тому що поки це приїдеш додому, скинеш, змонтуєш. Якщо, друзі, вам дійсно цікаво там у ці точки, як рисує ехолот, то ставте плюсик, і я буду, виходячи з човна, знаходячи якісь гарні точки, а може навіть і судака, то буду скріншоти показувати. От як сьогодні, шов-шов чисто, каміння знайшов. От хотілося б вам показати, а вам це не цікаво. Гляньте, да, судака я там біля тих каміннів не знайшов, але на кожному майже закиді окунь. І окунь нормальок такий. Не знаю, щось цикнуло. Покажу, не покажу. Якщо окунь, то ну його, блін. А якщо судак, то це буде перший судак. Бо гляньте, не дає спротив, а так бухнуло. Да, друзі, нарешті перший судак. Киньте в мене камінням, якщо це не судак, а окунь. Це судак. Знову Wist.
Нарешті я його знайшов. Чи він мене знайшов? От такий одинадцять метрів і от такий судак. Судак менше, ну, можна сказати, менше силіконки, так кажуть. Дивіться, яка силіконка і який судачела. Може, не так все і погано сьогодні буде. Ще й знайдемо судака. Да, ну чесно кажучи, куртячок мені б не завадив би. одинадцять метрів, вітер бачимо на мене, тому гарно ну, контролювати. Оці шістнадцять грамів гарно контролювати. Якщо я кидаю вниз туди по течії, то ну, вітром натягує шнур, то, чесно кажучи, погано видно все. Тинь. Давай, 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 тинь. Опа, гляньте. О, це, це прямо все, гляньте, бланк нагрузило. Ну, мені теж здається, це судак. Чому так здається? Тому що якщо б це був окунь, він би давав спротив і бланк тинь-тинь-тинь нагружався. Це просто ось, гляньте, бревно, як ото тащу. І що ми там маємо? І що ми там маємо, друзі? Да, це вже, це вже, гляньте, о, путніше. Це просто, просто судачило. Дивіться, все краще і краще. Сьогоднішня рибалка налагоджується. Мені просто вже подобається. Ну, гляньте, друзі, тут, ну, нельзя сказати, що тут півкіла, але грам триста сто відсотків є. Знову X Wist. Знову все те ж саме знімаємо і випускаємо. Сьогодні в мене і підсака, і ехолот, в мене сьогодні все є. Так. І в ту ж точку ще разок. Чесно кажучи, я до неї ще не дійшов. Не знаю, ехолотом не бачив, що там. Але клює.
Обірвався. Можна сказати, великий гачок, але нічого страшного, друзі. Є в мене така застібка, ну, дуже козирна. Дуже козирна. Зараз покажу. Це, знаєте, з того на джигріг використовувати, то вона ніколи не розстібнеться. Нічого не вигадую. шістнадцять грамів ставлю на точці одинадцять метрів. Тому шістнадцять, ну і такий вітер, то шістнадцять грамів. Може б вітра б не було, б ставив би двінашку. Так, друзі, мабуть, стовідсотково треба прокоментувати, тому що, як я завжди кажу, ви вчіться на моїх помилках, а я вже, ну, блін, буду на своїх вчитися. Дивіться, тільки що е, кидав вверх по течії, плюс на мене вітер зацепився, дьорг-дьорг, нічого відцепити не можу. Попустив трішки катушку, ну так, добряче попустив, з, ну прям дуга вийшла, закриваю дужку і кладу спінінга. Ну, у мене в човні є такі штуки, де можна покласти спінінга. Кладу спінінга, поліз якоря відчіпляти, відчепив якоря, сідаю за мотор, вставляю чеку, тільки заводити, дивлюсь, не поняв. Спінінг просто от десь отут почав згибатися. Просто я не всп... ну, камера вже була виключена, почав згибатися тут, що вийшло вітром, плюс течія в ту сторону. Все це діло натягнуло, зацеп сильний, спінінг, ну, лот, човен же ж уже пішов в ту сторону. Коротше, чуть не зламав я тільки що спінінга. Це в мене другий раз в житті на рибалці, де я так тупанув. Перший раз в житті було зацеп, я отак поклав на човен спінінг і потягнувся за якорем. Поки тягнув той якор, дивлюся, вже спінінга нема. Спінінг пішов у воду. То мені тоді хлопці допомогли, там рибаки були, кидали спінінгами, коротше, зацепили, достали. От сьогодні чуть не зламав. Ну, а він хоча б міг би отсюда випригнути. І теж я б, ну, сьогодні б вже б така рибалка б була б супер-супер дорогою для мене. Так що, друзі, вчитесь на своїх помилках. Зараз я вже перев'язався. Все, рибалимо далі.
Ось все. Ще один судак. Друзі, хоча це мені по чесноку, здається, півгодини мінімум я ходив, покинув цю точку, ходив по другим точкам. Щось там зарисовував, зарисовував і все ж таки повернувся на цю точку. Тут, де клювали некрупні судаки. Знаєте, здається, а вдруг, а вдруг там, де не крупні судаки, може якийсь стояти і гарний судак. Тому що позвонив по водоймі, зранку ж бачив е, рибаків знайомих, позвонив, вони там стоять на Саковій скалі, кажуть, взагалі ні у кого нічого не клює, пішли на білу глину. То, ну, не знаю, нема сенсу мені теж там стояти, там, де дуже багато рибаків з цією камерою. Тому ось тут буду, може, ну, оце мілкий-мілкий, а може бахне якийсь і гарний. Хоча і мілкий судак — це теж для мене судак. Отако. І все, ще один придавив. Знайшов, знайшов, друзі, як і обіцяв, рибалка буде на судака. Чесно сказати, палка в дев'яностій довжині це два сімдесят чотири. Коли у вас човен три тридцять і більше, то така палка, ну, це не дуже така із довга палка. Нормально, просто шикарно з такою паличкою знаходитись в човні. От такий ж. Нема ніякого напряга там, що, знаєте, якщо перехлиснулося, не знаєш, де цього спінінга покласти. Все, все можна покласти, якщо довгий човен. Звісно, якщо човен два сорок, то, ну, трішки було б невдобно. Та й ще самі бачите, який сьогодні вітер, волна, трішки і мене колихає. Мабуть, і картинка трішки буде змазуватися, але, ну, рибалка є рибалка. Вже сонечко припікає, так що вже дуже і дуже добре. Зранку, чесно кажучи, підзамерз так. Особливо, коли сюди йшов на цю точку, мабуть, шість кілометрів сюди було мені йти, то, ну, так, підзамерз.
А, да, самі побачили, тинькнув. Я зробив два оберта, силіконка підпригнула, потім, потім почала падати вниз. Я дивлюсь на хлист, і коли він відпрацює, він такий тринь, як барабанною дорожчю. Зробив підсічку, але так якось не сразу. І все, гляньте, знову судак. Знову судак. Не поспішаю його викорчовувати. О, друзі, такий, можна сказати, гарненький. Можна навіть взяти і підсакою. Якщо не втіче. Опа. І судака наловив. Два оберта. Тинь. Тинь. Два оберта. Отако, отако. О! О, друзі, це, мабуть, гарний, ну, гарніше, ніж ті, які були. Хоча вже теж здався. <laughs> Оце рибалка, оце, оце Дмитрик. Навіщо ті окуня, коли судаки як окуня, да, клюють? Майже на кожному закиді. Де ти там? О, на палочки. Давай, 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 давай. На палочки піднімаємо. Ще давайте з такого ракурса. Роблю закид. Чекаю. Глибина тут кругом одинадцять метрів. Чекаю, поки приманка падає на дно, і починаю робити проводку. Ну, коли з грудей знімав, ви все самі бачили. Два оберта, інколи три оберта. Хлистик тинь відпрацьовує, хлистик тинь відпрацьовує. Ого, я, чесно кажучи, дивлюся зараз на цю, з цього ракурса камеру шатає. Отако. Друзі, тільки на підкиді. Зразу сів судак. До речі, ріпера сьогодні використовував ріпера. Не було клівань. Зараз можу ще його поставити, тому що, ну, може, коли я його ставив, просто риби не було. Ну, не знайшов я рибу. А X Wist все працює добре. Зараз теж поставимо на цю точку ріпера, щоб точно подивитися. Блін, друзі, ну це, це просто я забагрив. В жаберну кришку він влупився. Ставлю отакого ріпера в чотири дюйма. Це самий великий, ну, не, не брати у, Якщо не брати до уваги е, драго, то ріпер в чотири дюйма — це самий великий ріпер компанії Wist. Зараз спробуємо. Що, по чесноку, друзі, якщо на ріпера нічого не впіймаю, я вам це все покажу і скажу, що да, не піймав. Четвертий. Ось, четвертий, друзі, закид. Я чесно хочу сказати, думав, це все буде останній, тому що є, ну, одне з трьох. Перше, чи риба відійшла, потрібно її знову пошукати, чи чотири дюйма приманка, це для неї дуже-дуже велике. Чи третє, це може ріпер не таку гру задає, як сьогодні хотілося б цьому судаку. Але ж мені все ж таки здається, що друге. Судак не крупний, все ж таки чотири дюйма приманку. І гляньте, він не суперактивний. Е, тюки такі, знаєте, не суперові, а більше він підвисає. Тому, можна сказати, не супер він активний. І в чотири дюйма приманку. Ого! І в чотири дюйма приманку він просто не хоче жерти. Так що вішаємо, вішаємо, вішаємо X-Wist в три і шість. Це, блін, оці застібки, що я вам показав, он, овнерські, це так, щоб у вас за рибалку руки боліли, блін. Прям так приходиться дуже-дуже вдавлювати її, щоб розігнути і зігнути. Так, робимо закид. Чекаємо, приманка падає. І мені здається, оце останнього ловлю з цього ракурсу, бо мені здається, у вас уже голова закрутилася. Ось, о, друзі, перший закид. Ще майже тільки почав робити проводку і X-Wist, все ж таки три і шість резина. Сьогодні вона супер працює. Так, мені ця точка вже не цікава. Будемо тікати звідси, бо ну, просто так накалювати того судака сенсу нема. Риба є, рибу я знайшов, це супер. І це саме головне в цій риболовлі. Як я її знайшов? Да просто йшов по ехолоту, знайшов багато камінь, став, все, рибка тут є.
Давай, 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 давай. Блін, ну це просто пізарняк. Ну що, друзі, скінчається сьогодні моя риболовля. Як я і обіцяв, буде судак. Судак був, був. Дивіться, використовував сьогодні отаку палку компанії Azura. Це Sawada до шістнадцяти грам в дев'яностій довжині. Самі розумієте, на водосховищі оце сьогодні рибалив по максимуму тесту цієї палки. чотири, три, шість дюйма резина і шістнадцять грамів. Все було, ну, скажімо так, суперово, але за счет того, що в мене тонкий шнур. Був би товще шнур, треба вже двадцятки вішати. Е, пройшовся по водоймі, мої знайомі двадцятка, двадцять два кидають, глибини одинадцять-чотирнадцять метрів, але вітер. Е, коли вітер, то треба і потужна палка, і трішки, е, ваги ставити більші. Судака гарного ніхто не знайшов. Я знайшов мілкого, але, як кажуть, як дрібного та дурного, ну щось таке. Дивіться, е, спінінг компанії Azura, силіконові приманки компанії Wist, Wist – це український виробник. Все показав, все розказав. Друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава зе ес у.